Всім вітання! Сьогодні ми знаходимося в прекрасному місті. Скажи нам, Іринка, будь ласка, де ми знаходимося?
Ми знаходимося у закритому комплексі Мірадор дель Серпіс. Зоряна, а що ж знаходиться в цьому комплексі?
Це дуже класний комплекс, і на території є буквально все, що потрібно для комфортного життя і відпочинку. Як ви бачите, позаду в нас є басейн, це є дорослий, дитячий басейн, дуже гарні паркові зони. Отут вони у нас є, є сауна, тенісний корт і теж є паркомісця і паркінг підземний. Це прям супер для життя.
Я чула, що в закритих комплексах більший попит на оренду і тут дуже мало продаються квартир. Чи правда це?
Так, звісно, це 100% правда. В таких комплексах люди більше хочуть жити, тому що все є на території. До речі, тут є навіть кав'ярня. Ось, і басейн для дітей, дуже багато місця для відпочинку. Є тут теж дитячий спортивний, до речі, майданчик. І надзвичайно тут шалений попит на оренду. Рідко попадаються квартири, як на купівлю, так і на оренду в таких комплексах. Тому робіть висновки.
You know, I don't even really know where to begin.